Так, оце сюди, оце сюди. Що ж робить? Оце треба от сюди, оце от сюди, це от сюди. Ого, яка гарна картина. Присяду я лучше на диванчик. Що ли мені важко. Фух. Можна віддишати. Так, а що за ті... Що тут? Все як обычно. А що тут? Якийсь міні-магазинчик відкрився. Так, заходимо. Добрий день. Добрий день. Можна у вас щось купити? Конечно, конечно. Що вам надо? Пару пушок або одну. Хорошо, хорошо, що дам? Так. О, от цю візьму. За скільки? За скільки можна взяти? За 50 точно. Беру. Ось вам мої гроші. Дякую. До побачення, до побачення. Забираю. Ого, яка гарна. Ще й свинцом. До побачення, до побачення. Дякую, що купили у мене. Будь ласка. Так, ідем. А що тут? А може, прострелить можна цей пів, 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 пів. О, відкрилось. Що тут? О, привіт. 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 Вибач, що не побачив. Я сліпий трохи. А, ні, глухий, ё-моё. А можна запитання? А чому ти взагалі не бачив мене? В смысле не бачив? Ну, в прямому, ти мене не бачив. Я за твоїм вікном був. Дивився. Стоп, що? Де-де? І, кстати, зомбі-апокаліпсис наступився. Що? Это как? О, диви, я дещо знайшов. Тут якась комната ще є. Окрім цього щось є? Конечно, ти що, не бачив? Я ще зайду подивлюсь. Так, тут якісь листочки. Ого, подивись на це. Що подивитися? Іди. Що це? Монстри, зомбі апокаліпсис начався один рік назад. І у нас появився монстр.